Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити змію. Ось у мене зелений колір. Я просто так для м, уваги, щоб було похоже на там якусь мультяшну змійку. Ось вона в мене буде така довгенька. Ось така в мене буде змія. Я її роблю ось так от. Тепер роблю в неї ось так от, а тепер ось так от. Голову виправляю рівно. Це у мене буде голова, і її потрібно зробити, відщипнути і зробити круглий. Я зараз перероблю тіло трошки, тому що в мене трошки не вийшло. Ну, вибачте. Ще не вийшло. Ось зараз ось так от і все вийшло. Так, укидаємо трошки. Ось бачите, частина для, голо... для голови. І ось так от у мене товстенька така буде зміячка. Зміючка. Ось така змія у мене виходить. Ось бачите, в мене отака вона виходить товстенька така. Зараз ми зробимо їй отакі от стьопки. Так, де угодно робимо їх. Так, от, щоб воно у мене вийшло кругленьким. Так от. Ось так от, дивіться, як вийшло. На обличчя це не будемо робити. Візьмемо зараз червоного трошки для язичка. Чуть-чуть червоненького. Робимо такі отак. Язичка робимо такого ось гарного язичка. Ось робимо. Добавлю трошки ще плямок. Тепер добавлю їй очки. Візьмемо білі. Це у мене. Ставте лайк і вподобайк. Беремо трошки біленького кольору на одну сторону, щоб вийшло гарне око. І беремо на другу сторону інше око. Так от вийшло. Знаєте, в неї дуже багато п'ятничок у мене буде. Така буде змієчка. Ви можете і без п'ятничками робити, і без п'ятничок можете робити. Таке у мене таке п'ятничко. Закриваємо білий.
Хм, бачите, як закриваю? Спочатку так от пластилін роблю. А потім закриваю. Так, зараз додамо чорного. На одне очко. Така смішна в мене змійка. Тепер так от. І іншого. Мало-мало. Ось така у мене вийшла змійка. Всім пока-пока і ставте лайки. Ось бачите.